Добрий день. Мастер виробничого навчання Кузнєцова Світлана Миколаївна, В П У тридцять три. Тема урока – приготування бульйонів та овочевих пасіровок. Для приготування куріного бульйону ми використовуємо кастрюлю, потім беремо воду холодну, обов'язково холодну воду, наливаємо і кладемо, кладемо стегно. Накриваємо кришкою для того, щоб воно закипіло. Закипить, ми знімаємо потім піну, а далі ми переключаємо на слабкий огонь, і куриця у нас в бульйоні буде томитися. І вариться наш бульйон двадцять-сорок хвилин. Для того, щоб бульйон був смаковитий, ароматичний, ми беремо моркву і цибулю і підпекаємо. Буде кращий смак. Розрізуємо моркву навпіл і цибулю розрізуємо навпіл. Потім беремо сковорідку, підігріту сковорідку, ми викладуємо цибулю. Для чого? Для того, щоб вона підпеклася. Також викладаємо моркву для підпекання. Вони підпекаються десять хвилин. Для того, щоб був кращий смак у бульйоні, до бульйону ми додаємо підпечені овочі, для того, щоб смачніше. І проварюємо п'ятнадцять хвилин. Бульйон доводимо до смаку, додаємо сіль, додаємо сіль, а також додаємо перець.
Приготування пасіровок. Пасіровка буде овочева, морква, цибуля. І також буде пасіровка борошняна. Значить, ми використовуємо моркву, ми нарізуємо навскось, тоненько нарізуємо навскось. Потім ми беремо і нарізуємо моркву, моркву нарізуємо соломкою. Також ми беремо, нарізуємо соломкою цибулю. Тоненько, обов'язково. Ось у нас вийшло. Для пасіровки, для бульйону або для супа ми нарізали моркву, моркву соломкою, цибулю нарізали теж соломкою. Робимо пасіровку овочеву. Наливаємо трошки олії, потім на розігріту сковорідку. Потім кладемо цибулю. Будемо підсмажувати до прив'ялення. Коли цибуля прив'ялиться, ми будемо додавати, додаємо моркву. Для чого ми додаємо моркву? Для того, щоб морква теж должна бути прив'ялена. Помішуємо.
Морква должна бути м'яка. Робимо пасіровку борошняну. Розігріваємо сковорідку, потім додаємо борошно шаром від двох до п'яти міліметрів. Підсушуємо борошно, підсушуємо борошно, помішуючи. Для того, щоб з борошна ушла влага. Цю пасіровку ми можемо додати в борщі, а також можемо додати і е, в супи. Пасіровка должна бути кремового кольору. Борошно стає кремового кольору.